Із ексцентричним мером Лондона стався прикрий інцидент. Борис Джонсон вирішив першим спробувати прокататися канатною дорогою, яку встановив в парку Вікторія, спеціально до Олімпійських ігор. Посадовець гадав, що ефектно з'явиться на публіці, тож взяв до рук національний прапор та вирушив до атракціону. Але механізм раптово зупинився на висоті 20 метрів, і мер залишився високо в повітрі, смішно махаючи ногами. Але містер Джонсон не запанікував, навпаки, навіть усміхався. Глядачів цей випадок також потішив, і допомагати вони не поспішали. Натомість знімали його на фотокамери і мобільні телефони. Кадри швидко з'явилися в соцмережах. Врешті-решт мера благополучно евакуювали. Спустившись з небес на землю, він не розгубився, а навпаки жартував і радив усім відвідати цей атракціон.
It was wonderful, and I thoroughly recommend it. I wouldn't want to have been on there up there all afternoon, but I think loads of people are going to enjoy it.
Це було чудово. Я всім рекомендую спробувати. Звичайно, я б не хотів просидіти в такому підвішеному стані увесь день, але все вже виправили, тож я впевнений, що туристам цей атракціон сподобається.
Well, I don't know, to be honest. I seem to turn around. I think that possibly what had happened was that they'd